Бажаю здоров'я. У нас огляд посилок е, від друзів каналу MotoLife, та що ми купуємо на донати, що ви нам пересилаєте. То у нас, е, <laughs> бачите, повна машина вже посилок. Перша посилка у нас від е, Григорик Олег, місто Перечин. Він нас снабжає постійно їжею. Ось у таких пакетах їжа вже готова. То він нам прислав голубці, борщ та гречка з м'ясом. Це зараз буду розвозити хлопцям по відділенням, і там вже будуть розподіляти, хто там іде на позиції, і будуть брати з собою. Бо це дуже смачна їжа, і вона готова, просто її кинув у кип'яток, і все, все класно. І друга у нас посилка з Одеси. Е, Це у нас Дубчак е, Сергій. Він прислав нам тут купу мас- маскувальних сіток. Одна от здорова піде, це на артилерію піде, коли дощ буде. І там ще маленькі йдуть. Також тут ще пакет Сергій передав, як завжди, у нас намолені браслети. Воха один візьмеш, як завжди. І тут багато грілочок для ног там, ну для, для всього, от бачите, отакі сушки, там, сухий душ. Ну, в общем, гі- гігієна вся. То дякую, що нам допомагаєте. Працюємо на перемогу.
Від імені евакуаційного взводу артилерійської дивізіону дев'яносто третьої бригади ми вдячні Андрію та його спільноті за надані колеса та на оцю автівку. Дякуємо, Андрій, вона буде рятувати життя завдяки вам.
Посилка з міста Київ, Барбаш Тарас. Чергову посилочку нам прислав отаку. Ось, бачите, тут багато грілки. Це устілки для ніг у нас ідуть, там і для рук є. Ось тут, тут, бачите, тут дуже багато. Також тут у нас, як завжди, ще одна коробочка така. Це у нас тут чаї. Чаї отакі. І тут найголовніше, ви вже знаєте, що Тарас у нас спеціалізується по ліхтарикам. Ось він їх і виготовляє. Різні ліхтарики. Ось ми бачимо. Я навіть навіть не знаю, що це. Ось такі нові. Ма, бачите, воно біле і червоне світло є. Так, от такі ліхтарики. Ось, бачите, дуже багато ліхтариків в цей раз. Це ще буду хлопцям роздавати усім. То, Тарас, дякую, що нам допомагаєш. Слава Україні! Мельцер Олександр з Молдови, це у нас міжнародна посилка. Олександр постійно нам присилає посилки. Цей раз каже, Слав вам посилку, але виложили саме павербанки, що тепер е, ну, заборонено павербанки пересилати, то він каже, я своїми друзями одеситами передам. І ще каже історію, каже, в мене був друг у гостях з Канади, Олександр Рубанович, то він узнав, що саме відправляється посилка в Україну військовим, то він <laughs> побіжав в аптеку, купив саме е, дезінфікуючі таблетки для води хлопцям і ось такі перчатки. То це особисто від Олександра Рубановича. Рубанович молодець. Так от, що у нас з Молдови ще прийшло? Тут у нас, бачите, ось такі перчатки робочі. Вже, бачите, все утеплено. Шкарпетки бачу. Бачите, тут ще шкарпетки. Бачу тут кава. Каву п'ють з задоволенням хлопці. І у нас тут ще стяжки отакі. Стяжки теж потрібні, дуже багато стяжок потрібно. Стільки ось такі. Все це у нас іде. То дякую за допомогу. Разом переможемо. Геннадій, місто Дніпро, особисто мені вручив тут велику посилку. І тут саме все для розіграшу, коли у нас буде збір най-, найближчий, де ми будемо збирати кошти на потреби військовим, то це все призи, які будуть. То, по-перше, це я покажу, що, що це. Це у нас гільзи отакі. То ця перша гільза від майстринь петриківського розпису Неділько Лариса. Ось отака гільза. Бачите, в та-, в такому дерев'яній коробці такій гарній. І друга гільза у нас ось отака. Це від Новицької Валентини. Вона зробила цю гільзу. І хочу сказати ще особливо відмітити компанію Лазеркат, місто Львів, яка саме виготовляє о-, оці коробки отакі спеціально для цих гільз. І також вони ще передали приз буде, написали, що це буде для водія якогось, у кого є автівка. Це от така пах-, пахучка, пахучка в авто. Також передали нам донат у двадцять тисяч гривень. Це задонатила Ганна. Вона купила гільзу, на-, яка називається «Чотири пори року». І ці кошти йдуть у банку на потреби солдатам.
І ще в цій посилці у нас на призи буде це від магазина вишиванок Хістров. Це амулети. Вони виготовлені просто в єдиничному екземплярі, вони їх не виготовляють. Зробили спеціально для розіграшу у зборах нашої дев'яносто третьої бригади. Ось отакі вони, бачите, вишиті. І воно не просто вишито, просто якийсь орнамент. Тут ще розписано, що тут зашифровано. То кожний шовчик тут показує якусь літеру, якесь слово. І тут розшифровка йде, що тут закодовано саме ось в цьому виробі. То дякую всім, хто це все зробив. Дякую Геннадію, що зібрав таку посилку, зібрав таких людей, які допомагають Збройним силам України. Тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні!
Ми, оператори Б П Л А батальйону артилерійської розвідки, дякуємо Андрію і спільноті MotoLife за чергову комплектацію нашого підрозділу. Ми отримали інверторний генератор, EcoFlow та резину на наш пікап. Це дає змогу е, на, на, е, більш ефективніше працювати на нашу перемогу. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Реактивна батарея дев'яносто третьої бригади виносить подяку Андрію та спільноті MotoLife за придбання даного квадроцикла, який дуже допоможе в евакуації та доставці бійців на позиції. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Путін Гандон!